Усім привіт, мене звати Максим. Ви на каналі MyCat. Ну, коротше, ви на каналі Томас MyCat. І сьогодні будемо дивитися на будинок серії БПС-6. Тут головний вихід, тут консьєрж, консьєржа немає. Погнали на пасажирському ліфті на 16 поверх. Будинок 81-го року. Ой, 79-го, вибачаюсь. Будинку 16 поверхів. Ми приїхали. Ой. Ми приїхали на 16 поверх. Вона мені заважає. Так, добре. Все, ми приїхали. Тут у нас мусоропровод. Тут в нас от решетки, от такий от вид. Хоча там немає на що дивитися. <clears throat> Тут ця драбина. Давайте піднімемось. Так, тут в нас техповерх. Ой. Та ну. Тут у нас так. Коротше. Тут у нас такий от техповерх. Там у нас дах. Зараз піднімемось туди. Так, тут нічого немає. Піднімаємось. Так, тут в нас цей, як його. Приміщення ліфту, як його. Технічне приміщення ліфтів, да. Там от дах. Ой. Там от дах. Ну, всім привіт, ми на даху. Такий от вид. Ой. Ой-ой-ой-ой. Ох. Так, давайте спустимося вниз. Так робити не можна, звісно. Звісно. Ой. В якійсь квартирі опинилась. Стоп. Так. Все так заплутано. Так, тут у нас балкон. Де вихід? Де вихід? Боже мій. Я вже заплутався. Де вихід? А, ось. Так, ну добре. Погнали на перший поверх на вантажно-пасажирському ліфті. Ми на цьому. Ну, давайте вже на цьому тоді. Ой.
Ліфти дуже старі, не пам'ятаю, які ліфти, саме якого року, але досить старі. Так. Давайте я вам покажу цей ще тут квартири які. Так, це в нас, по-моєму, трьохкімнатна. Так, це в нас тут трьохкімнатна. Угу. Так. Тут, по-моєму, однокімнатна. Да, тут однокімнатна, по-моєму. Ну і такий от будинок з зовнішньої сторони.